Триває підготовка до другої частини чемпіонату в українському футболі. На заміській базі ФК «Полтава» продовжується турнір на Кубок Пожечевського. Саме тут команди з першої та другої ліги мають змогу переглядати новачків та набирати форму. Період проведення кубку обраний дуже вдало, тому і учасників багато. Крім господарів, також беруть участь ФК «Суми», Охтирський «Нафтовик», Решетилівське «Динамо», «Мир» із Горностаївки. У першому колі сумчани з мінімальним рахунком обіграли охтирський «Нафтовик» 1-0.
Очень приятно проводить как бы учебные игры, контрольные игры, плюс при этом еще, в общем-то, занимаемся тренировочным процессом, поэтому совмещаем довольно-таки неплохо.
Минулорічний переможець кубку охтирський «Нафтовик» і в наступному матчі з ФК «Полтава» зазнав поразки. Полтавці виграли 2-0. Відзначились нападники. Фаворов на 16-й хвилині забив гол з пенальті та Іванов на 85-й.
Очень много моментов не реализовали. То есть по игре, то есть я думаю, что чистых 4-5 моментов мы не реализовали. Но это можно списать на то, что мы сейчас работаем в зале. Конечно же, на этом покрытии немножко есть шероховатости.
Какие задачи вы ставите на вторую половину?
Ну, у нас задачи какие? То есть подняться ближе к пятерке, и все для этого есть. Не такой большой разрыв. Команды все одинаковые. Кто будет лучше готов, тот и будет набирать очки.
Кубок триватиме аж до 16 лютого. Головним фаворитом після перших матчів є ФК «Полтава», в активі якої дві перемоги.